Не купуйте папугу, а купуйте одразу двох. Папуги – це соціальні тварини, тому правильно утримувати їх парами або зграями одного виду. Але якщо у вас вдома вже є один папужка, то бігти до найближчого магазину за другим не є гарною ідеєю. Я завжди закликаю купувати одразу двох папуг, хоча багато ресурсів стверджують, купіть одного, приручіть, притріться, тоді купуйте другого. Зараз поясню, чим такий сценарій може бути небезпечним. Почнемо з того, що коли ви берете папуг у різних місцях, або навіть у тому ж місці, але у різний час, скоріш за все, у папуг буде різний набір захворювань. І навіть якщо продавець запевняє, що тварини абсолютно здорові та гарно виглядають, повірте, це можна побачити лише на рентгені та під мікроскопом. Є багато історій, коли власники приносили небезпечні інфекції бонусом із новим папугою. І я одна із них. Це дуже неприємний досвід. Друга причина – це те, що папуги дуже інтелектуальні особистості і вони можуть банально не зійтись характером. Як, наприклад, сталося з моїм пірурою. Монахам він не дуже сподобався, і щоб їм було комфортно жити в одній зграї, прийшлось пройти через рік соціалізації з тренуванням та облаштувати їм достатньо великий і цікавий простір для комфортного співмешкання. На це теж пішло немало часу і сил. Пташки можуть не захотіти жити в одній кліточці, тому мусите бути готовим надати їм окремі апартаменти. Я завжди рекомендую купувати одразу двох молодих братиків або сестричок. У такому випадку вони точно вживуться та подружаться. У захист парному утриманню скажу, що це однозначно правильне рішення. Папуги відчутно щасливіші в компанії, вони природніше поводяться, стають в рази адекватніші, тихіші, менше шкодять та дуже радують око. Якщо зробити все правильно, обстежити, прокарантинувати і неспішно познайомити папуг, то у вас буде величезний шанс отримати пару дуже щасливих папужок.